Літо? О, сам не знаю чому, але я все своє життя мріяв про літо і сонце, і ніжне тепло.
Серйозно? Напевно, з теплом ти близько не знайомий.
Вгадав? Та буває, що я заплющу очі і уявляю, як би усе було улітку. Дзвін бджоли, діти в кульбаби забрели. Шикарно я відпочину, коли улітку. Коктейль у руці, написане щастя на лиці, сонце і хмарок табунці улітку. Подме ласкавий вітерець і відступить мерзлота. Цікаво, як діє на сніг та кригу ця теплота. Знаю я, ця рідня збожеволіє того дня, коли стану я таким, як і сніг улітку. Да-да, да-ду, а-ба-ба-ба-ба-ба-бу. Гаряче й холодне – це полюси, їх поєднати кругом плюси. Ра-та-та-та-та-та-та-да-да-да-да-ду. Взимку під ковдрою рай на дивані, та хочеться в літо, бо там я роз... розвернуся! В тяжкі хвилини душу мрія веселить, як я на пляжі гріюся, блаженна мить. Вгору я задивлюсь і з вами не розлучусь. Отже, я вам клянусь, я щастя доб'юсь улітку!
Треба сказати.
Навіть не думай.
Улітку!